Друзі, в нас сьогодні на огляді конкретно хочемо показати, який має дизайн ця машина. Це мінівенчик Mazda п'ять. Запрошуємо вас, щоб ви її оглянули, перевірили. Ця машинка була придбана в Норвегії, привезена в Україну. По лакофарбовому в неї, коротше, все гаразд. Крім того, що коли ми купували, я власниці запитував, як там по фарбі. Коротше, все, вона каже, все оригінал. Wszystko файно, як кажуть поляки. Коротше, ну, казали, що в автомобілі є підфарбування, але всього-навсього до ста вісімдесяти б'ються. І виходить, що вона каже, я сину сказала, що є подряпинки. Е, якщо можеш в себе на фірмі там устрани. І він її взяв всю освіжив. І тепер вона в класному кольорі, класно виглядає, все, жодних подряпин, жодних зауважень. Е, що, вона у нас має сім місць, один і шість дизель, вісім, восьмиклапаний двигун. Має парктроніки, камери задньої немає, має форкоп. І в нас має далі такі всякі різні фішки. Перша з цих це ось. Потім далі в нас салон лакшері. Коротше, цей у нас сидіння мають шкіру, і потім у нас є сім місць. І можна з цього зробити шість місць комфортних, просторних для пасажирів, для шести пасажирів, ззаду для молодіжі, таких до п'ятнадцяти років, спереду для більш таких людей, состоявшихся <laughs> вже, які люблять комфорт, люблять сидіти самі, щоб ніхто не тер, не заважав. Так, давайте ми тоді покажемо зараз, як у нас складаються сидіння. Це у нас від'їжджаємо ми, щоб сісти на заднє сидіння. Потім ми беремо туди сидіння і зараз, напевно, протестуємо. Опа! О! Так. Ну, далеко мені доставати. Ну, в принципі, як я й говорив, це місця для до п'ятнадцяти років. Я такого, ну, знаєте, ну, так, щоб, знаєте, як закріпився і не шатався. От тут прям комфортно в одному місці, щоб без, без зауважень. І ви можете наблюдати, як складається у нас сидіння. Швиденько ми робимо отак, потім ми робимо отак. І в нас стає площина, потім ми робимо отак, робимо так. Якщо ми хочемо, ми можемо під, підлокотник ще, вірніше, ми його маємо. Ось для комфорту. Потім ми скласти можемо повністю.
Так, у нас повністю площина. Зараз, якщо ви подивитесь, це як в кожному, считай, міні- мінівені, ви скажете. Ну, в принципі, ось вам матрас. Кладете там ще щось на відпочинок. Лодочку. Лодочку, а тут ось. Ось вам і лодочка припливла. Я вам можу показати. Її, правда, погано видно, там за деревом лодочка. І лодочку туди раз. І на рибалочку. А перед тим не забудьте проставки поставити. Коротше, в нас тут нічого не готувалось до того, так, до того, щоб показати вам машину. Тут просто, просто все-напросто грязненький. Грязненький машинка. Ой. О! Я вам хотів отак показати. Тут не помито, не готове нічого. Тут потрібно невеличкі прикласти руки, це перепакувати один патрубок і перепакувати другий патрубок, що йде на інтеркулер і турбіну. І все. Так по мотору мотор сухий. Як я вже говорив, один і шість, восьмиклапаний. Е- Mazda, двигун класний. Не знаю там по цифрам, чесно, не можу сказати. Знаю, що двигун економний і е, ну, не, не такий там, що буде роздівати вас до гола. Е, на даний момент просто з таких двигунів я цей раз, коли купував машину, я дві таких купив, що з таким двигуном. Mazda три і Mazda п'ять. Конкретно з таким двигуном. По мінівенам. Хто любить мінівени, ви всі знаєте, що прелість у них в тому, що якщо беремо там Шаран, то в нього кліренс і двигуни два і нуль або один і дев'ять — це надійні класні двигуни, навіть якщо там автомат Д С Г брати, вони там більшинство один і шість не зустрічались ніде, щоб суха коробка була, там автомат нормальний, йшов мокрий. І якщо беремо по Маздам, на, тут механічна коробка. Ну, типа, якщо була б автоматична, я б теж купив би, бо, коротше, це дуже зараз востребовано для, для продажі машини, щоб був автомат. Це дуже класно, комфортно їздити по городу і везде. Тут є механічна коробка. І в сочетанні вона працює дуже файно. В неї розход по економії, коротше, вона дуже маленько спалила. Я вам там покажу по, по параметрам, показує, який розхід в машині. Ну, я вам скажу, я не СТОшник, я міг би вам дуже багато чого розповісти. Але я не знаю тут про що розповідати. Знаю, дивлюсь ось Bosch акумулятор. <laughs> І дивлюсь, він не старий. Поняли? Там з приводу цього, Я люблю такі машини купувати, коли там ніхто їх не вимив, нічого не заховав. Ти все бачиш і розумієш, що завтра просто відганяєш її на С Т О, обслужуєш, міняєш фільтра масла, перепаковуєш тих два патрубка, і ця машина готова до використання. У машині був один власник за кордоном, вона є збережена, і як ви бачите, вона є обслужена повністю там і по підвісці, і по всьому. Вона має обвіси як на передньому бампері, вона має обвіси на порогах, вона має обвіси ззаді, на задньому бампері. В неї, оце вже рестайли йдуть, фари такі дуже красиві, вони випуклі, вони торчать на наружу, і вона так збоку виглядає агресивно. Так, коротше, по машинці, по комплектації ми маємо шкіру, маємо клімат-контроль, маємо підігрів сидінь, шестиступеневу коробку передач, маємо, маємо такий невеличкий моніторчик, де відображається розхід пального, запас пального. Зараз розхід по городу шість і чотири, маємо мультикермо. Е, що в нас? Маємо таку фішку. Ось, одразу, бачите, раз. Це з салона. І ще з ключа, і ще з ключа можна керувати, ми теж це покажемо вам. Друзі, це у нас супер машинка. Просто супер. Друзі, їдемо, поїздимо, хай Артем не мерзне. В їзді вона комфортна. Ну, типа, якщо беремо дать газу, я думаю, ви бачите по тому, як я оце <laughs> отклоняюсь. Вона розганяється дуже файно. Шість передач це для неї вполне достатньо на трасі, щоб коли їхати з сім'єю в Крим наш, щоб це було просто супер, вижималось, там все класно працювало. Так що на такій машині буде дуже комфортно їхати відпочивати. Правда, зараз ми їдемо з автопоинт номерами, <laughs> коротше, ми їх не зняли. Надіємося, що, коротше, з локації тут не, не, неподалік ми доїдемо без приключень. Щось забули зняти знову. Так буває. Я колись доїхав почти додому вже на своїй машині, пофоткав і забув. Їду, дивлюсь, думаю, що так поліцейські на, на зустріч дивляться на мене, таке, як будто я в них вкрав щось. А вони, коротше, дивились, думають, нічого собі чоловік номера придбав. Такі нормальні. Я такий від'їхав метрів сто, став, поставив <laughs> номера е, назад, е, транзити тоді були. І поїхав далі.
Хоча ось економ-транспорт, бачиш? Ось знімай. Економ-транспорт. <laughs> Ти велосипед не знімаєш. Так, ну що, у нас є все. По комплектації є все по цьому, друзі. Запрошуємо до нас. Ми привозимо не тільки такі машини. Це AutoPOINT, як ви знаєте, місто Суми. Ми контакти в коментарях, там ви все знайдете, в Ютубі можете писати, дзвонити, замовляти.
Контакти будуть в коментарях.
Все це. Ми можемо придбати не тільки такий автомобіль. Більше ми працюємо над Європою, але в нас і в продажі є і Америка, і С Ш А автомобілі. Тож запрошуємо, запрошуємо і будемо раді вас з вами побачитись, поспілкуватись, попити кави. І якщо буде цікавити ще конкретно якийсь обзор на якийсь автомобіль, ви можете написати нам, правильно, Артем? Так?
Звісно.
Ми знімемо.
Звичайно.
Ми з, з Артемчиком щось знімемо, вам цікаве, покажемо. Потім підключимо Каріну, Андрія і всіх своїх, і знімемо веселий якийсь контент, щоб, щоб вам він до вподоби був.